Видання, яке за висновками експертів контролюється екс-співробітником адміністрації президента часів Януковича, пише замовні матеріали. Про те, що у редактора видання немає, мовляв, можливості висловлювати власну думку, повідомив Олександрійський мер на засіданні виконкому. Він послався на приватну розмову з редактором.
Я разговаривал и с редактором, не буду называть его фамилию. Э, э, У нас есть э, солидное такое издание «Украина-центр». Все знают редактор, не буду говорить фамилию. Ну, как-то так, пооткровенниче. Он говорит: «Степан, если бы я писал то, что я хотел, а не то, что мне говорил мой хозяин, то я бы уже, говорит, на рынке торговал бы овощами». Да, уважаемые во всей Украине журналисты и все остальное, вы понимаете. Поэтому, ну,
Як прокоментував редактор видання «Україна-центр» Єфим Мармер, такої розмови навіть теоретично не могло відбуватись. По-перше, заборони тиску немає. По-друге, редактор видання не настільки близьких відносинах з мером, щоб звертатись до нього на ім'я. Є інша причина. Торгувати на ринку овочами він не пішов би за будь-яких обставин, бо має декілька дипломів з вищою освітою і зміг би знайти для себе роботу. Ймовірно, ці висловлювання продиктовані бажанням хоч якось дошкулити місцевим журналістам, адже перед цими всіма звинуваченнями мер висловив бажання перевірити заробітні плати журналістів, бо пишуть критичні матеріали про місцеву владу.
поэтому давайте посмотрим все-таки, да, они же постоянно нас тут это э, об- обсасывают наши все действия, там, учат нас, как надо де- работать. Ну,
Нагадаємо, що такі дії відповідно до Кримінального кодексу насправді є карними, адже можуть вважатись перешкоджанням законній журналістській діяльності, оскільки критика дій влади є ознакою влади, в якій люди мають вплив як на мера і його чиновників, а не навпаки.